Долучаємо до нашої розмови Євгена Карася, націоналіста, військовослужбовця Збройних сил України. Євгене, доброго вечора вам. Традиційно говоримо доброго вечора, хоча не завжди добрі вечори, але очікуємо, що все одно попереду наша перемога. Як ви гадаєте, наскільки реалістично покарати оцих російських катів, як висловився отець Юстин в нашій студії, які відрізали голову українському військовослужбовцю, живому військовослужбовцю?
Ну, конкретно ці е, персонажі е, стали знаковими не за рахунок убивства українського військовослужбовця, тому що ми розуміємо, що їх гине багато, а внаслідок того, що вони зробили цю публічну е, політичну таку маніфестацію стосовно того, які вони хочуть мати м, правила на цій війні, і в першу чергу вони це адресували на свою аудиторію. Вони про це і не приховали, про це писали, неодноразово закликали. Тому, скажімо, наскільки пріоритетним для наших служб є буде е, саме отакі персонажі, е, точно зараз будуть, і точно вони будуть знищені, тому що ес бе у, ГУР, там е, достатньо багато людей, у яких, е, скажімо, ангели з крилами, но з, з нормальними руками по локті в крові. Тобто ні для кого це не, не проблема вже зараз знищувати ворогів в товарних кількостях. І є загиблі, в тому числі на цій війні, ще до того, як це стало зараз, як то кажуть, мейнстрімом, да, велике вторгнення. Тобто от, полковник Хараберюш, якщо я не помиляюсь, він на днях буквально річниця в Маріуполі був підірваний росіянами за те, що він дуже багато знищив наволочі. Це він був знищений в Маріуполі ще десь років в сімнадцятому. Загинув так само е, полковник Шаповал, якщо не помиляюсь, з ГУРа, так само за операції на території Росії. Тому ці люди будуть, ці створіння будуть знищені, але наші спецслужби ще багато кого знищать поважливіше постатей. Треба просто займатися спецслужбами, треба розуміти, що не всі задачі спецслужб, вони якби є легкими до розуміння. Це мають бути династії, ешелоновані, якби, да, там, кар'єри цих людей, які за п'ятнадцять-десять років вони прийдуть до високотехнологічних операцій, на які буде верещать все смердюче Amnesty, Гімно International, продажна вся ця правозахисна оця вся тусовка. <laughs> Грета Тунберг скаже, що не можна Медведєва, якби, щоб він захлинувся своєю водкою Фінляндії. Тобто буде багато якби кіпішу, буде шороху, але наші спецслужби розвиваються дуже динамічно, і ми до всіх них доберемося. Я не маю жодного сумніву, що вони всі загинуть, а дехто в великих муках.
Після того, як були оприлюднені і далі оприлюднюються секретні документи, або начебто секретні документи з стосовно американських силових відомств, в яких йдеться і про контрнаступ, і так далі, тому подібне, американська, американські медіа дуже різко розвернули в своїх прогнозах, і вже вони кажуть про те, що війна може тривати довго, може не виявити переможця, і контрнаступ відкладається. Як це сприймають у Збройних силах України, такі прогнози, і, і як нам їх сприймати? Тому що ми в першу чергу хочемо вірити З С У, а не е, журналістам, навіть з країни, яка нас е, е, дуже підтримує.
Підтримую.
Ну, тут е, треба розуміти, навіть от я, да, у якого вже там величезний там <laughs> штабний відділ, і у мене купа підлеглих, тому якби я можу щось там почитати. У мене не, не було часу повністю. Я знайшов ці скрини, але не почитав навіть повністю всі, ну, те, що називають витоками з американських джерел. В переважної більшості військовослужбовців на це точно взагалі немає часу, незалежно від чого, чи це піхотинець, турист, чи це офіцер там з ем пе зе, чи це е, якийсь ССОшник. Тобто не до того, щоб, ну, десь хтось щось читав, но ЗСУ не до цього. ЗСУ робить свою роботу, і треба розуміти, що е, відбувається дуже складний цей процес, да, перед е, любою якби наступальною операцією. Десь можуть бути витоки, десь можуть бути і ПСО-операції. Дуже багато є психологічної підготовки противника, нашої сторони. В цьому чорт ногу зломить. Знає правду лише Генштаб. Генштаб нас здивував в Ізюмі, Генштаб нас здивував в Херсоні. Переді мною багато зрадофілів оцих от кончених вибачалися. О, я Карась вірив Залужному, вірив Буданова, все таки сталося. Тому я зараз далі, от як я набагато більш поінформований громадянин, е, і в воєнному плані, і в цивільному, я взагалі якби молодець. Але я от довіряю, як от наївна така овечка, нашому пастирю Залужному. Я вірю, що він нас переведе от в царство Боже, де не буде всіх цих скотов, бо вони всі здохнуть до бісової матері. Все буде добре. Не треба мати інформації, яка зашкодить вам добре думати. Нагадаю на секундочку, що війна у В'єтнамі почалася, якщо ми говоримо про наших союзників, війна у В'єтнамі почалася з того, що була прихована операція американського спецназу, яка спровокувала армію цього північного В'єтнаму там на відповідні дії у відповідь до американського флоту. Почалося вторгнення, а всі подумали, що насправді вони агресори, вони не агресори. А далі після того американці би виграли війну в В'єтнамі, і жоден ветеран американської армії не спі... не шкодує за те, що він там воював з цією гідрою червоного комунізму, який ми нарешті тут прикончимо. Так от, це дуже важливо, просто щоб розуміти. <laughs> Війна в В'єтнамі була програна тільки тому, що, шановні громадяни, ну, в основному це були ліваки, комуністи і оці от гомосексуалісти, як і у нас, вони всі зрадники, предателі мають бути повішені. Е, так от, тому що вони думали, що армія програє, що величезні втрати. От був американський е, в'єтнамський наступ, тетський, який всі е, ліволіберасти подумали, що ми, <laughs> американці, його програли. Вони його виграли. Но картинка, яка була показана, що от вони вже там в Сайгоні партизани, вони всіх перестріляли. І це призвело до того, що операція воєнна во В'єтнамі, я трошки займу час, але це важливо, це просто аналогія пряма, як провалюються війни, які виграються. Так от через е, ліволібералів, через зрадофілів американці не розширили ареал своїх операцій тоді на Камбоджу, де проходила ця тропа Хошиміна. В результаті не змогли, коротше, виконати воєнних простих задач по ізоляції. Врешті все затягнулося, залилось кров'ю, коротше, хіпі і так далі, наркотики, все програли. І програли операцію, яка була успішна в воєнному плані повністю. Я цим довго от аналізував. Так от, треба розуміти, що зараз буде наш контрнаступ, і які б не були утечки, які б не були там втрати, проблеми, деморалізація, економіка, ми його виграємо.
Ми надеремо їм дупи, вони проваляться, замиряться якимось перемир'ям, яке нам вигідно. Після того вони будуть розвалені на низку складових. Ну, Буданов каже, три, мінімум три частинки. Я, в принципі, мене би утішило <laughs> в частинах п'ять, але вже якщо керівник розвідки каже три, хай буде три. І ми переможемо. А якщо ми будемо зважати, що ой, у нас недостатньо техніки, у нас великі втрати, економічно тяжко, ми не витягнемо рік, два, три, п'ять, нас тоді всіх вб'ють. Вони показали оце от відео з убитим солдатом. Я його не дивився. Я його не буду дивитися, у мене це не хватить нервів. Е, так от воно показує, що Голодомор була правда. І Голодомор був дитячий садочок. Зараз всі ці самі потомки катів стали ще більш е, вичурними. Вони надивилися всяких от збочень сучасних, сатанізму, всього цього девоєвлізму, і вони живцем будуть дітей просто вбивати. Тому ми просто маємо робити кожен свою роботу на своєму місці, не сіяти зраду і готуватися до війни. Хай, от якщо людям подобається, щоб там, о, Боже, там, ну всі думали, що війна кінчиться восени, не кінчиться восени, я би там казав, що до наступної весни. Ну окей, давайте прикинемо ще два роки війни. І два роки треба, значить, готуватися до такої війни, не розслаблять руки, тобто працювати, бути ефективним, дбати про своє здоров'я, учитися, учитися, тому що, може, вона по кожного прийде. Може, це взагалі щось буде таке неймовірне, як там, да, в, в планах цих ідіотів на осінь, що вони там планують, там, останній ривочок. Ну, понятно, який це буде ривочок, як у них зараз уже ривочок. Але, може, знову буде щось карколомне, і потім вони посипляться. Ну, нам треба втриматись, нам треба от поламати їх. Ми морально їх уже ламаємо, і треба доламати їх.
Ви своїм настроєм, зрештою, відповіли на моє наступне запитання. Частково відповіли, але я таки його задам. Мені здається, що одне з найважливішого для України, що пишуть, в тому числі західні медіа, як наслідок витоку секретних, знову ж таки, начебто кажемо, секретних документів до завершення розслідування, там не раз з'являвся такий неприємний прогноз про виснаження українських збройних сил. Скажіть, як насправді?
Я думаю, що в нас дуже багато проблем. І як я вже казав про західну зброю, її дають нам безкінечно багато і безкінечно недостатньо. Тобто її багато, але її мало. Стан Збройних сил повністю знає наш Генеральний штаб. Але яким би не був цей стан, нам треба виконати задачу. Ну от і все. Тому ми просто маємо її виконати. Тому що якщо ми не виконаємо, тоді всі помруть, тоді всі загиблі, дарма все це віддали своє життя. Ми просто маємо виконати задачу. У нас немає інших варіантів. І ніяких компромісів, перемир'я – це все смерть. Ну, жодних варіантів, крім перемоги, у нас немає. І це дуже сильно надихає. Це значить, або перемога, або нас не буде. Мене це дуже сильно мотивує. Дуже все прояснюється. І найскладніше – це помилятися. Коли ти розумієш, що перемога або смерть, це у нас таке було гасло, да, популярне у націоналістів, а це тепер правда. І це прекрасно. Тобто це значно спрощує варіанти, як жити, як, як діяти. Тому е, В даному випадку добре в Збройних силах, ми переганяємо їх, вони десь відстають, десь вони нас щось там перегнали в якихось речах. Це не грає ролі, тому що ми ніколи не знаємо, який фактор буде е, і чинник десь там ключовим, або десь ми щось там упустили. Треба просто битися до кінця. Тому що, ну, от, е, ці історії за цим цим геноцидом, убивством, ну, вони вбили там одного солдата, ще розумію, там кілька цих відео. Е, що так, що так, якби люди гинуть і бійці. Просто що вони показують нам цим, дають прекрасний сигнал, що ми воюємо оцим от повністю сатанінською ен ка ве дешною, це все шоу. І ми зараз можемо відімстити за кожного нашого діда, якого замордували десь ен ка ве дешники на Західній Україні, за кожного нашого діда, який слав тоді Жукова в оцих от батальйонах смерті, як вони зараз племена Донбасу шлють на убой, як вони чмобіків Донбаса вбивають зараз русські, просто шлють їх на убой. І от ми за кожного загиблого можемо зараз от усі ці самі московські гідрі відімстити. І це прекрасно. Тому е, солдатам, як би не було важко, я це казав, я не знаю, мені за це часто підходять бійці і кажуть, слухай, нас так помагала тобі, коли ти казала священна війна. І на ній загинуть не западло, тому що такий, ну, розмах подій, що ого, про таке багато хто з воїнів мріяв. А вижить так взагалі прекрасно. Кажуть, це чуйні слова багато кому допомогли. Ну от я їх тоді повторюю зараз. А стосовно людей в тилу, треба бути ефективним, треба працювати, треба заробляти гроші, підтримувати економіку, не треба е, зрадофілити. Понятно, що якісь там Нестори Шуфричі і так далі, це все має бути вирішено в рамках, я не знаю, якогось операції нашого ес бе у, не знаю, там звертаюсь до генерала Поклада, там хай наконець-то вирішить питання Шуфричів, О Пе Зе Же, якби народ тільки підтримає, там проведемо соцопитування там у мене в Телеграмі, і всіх їх якби е, туди, в, в кращий світ. Хай доганяють якби загиблих за Україну, раз ця патороч роками розвалювала нашу державність. А ну і громадян, звичайно, підтримувати Збройні сили. Як би не було важко, от і у нас, наприклад, да, підрозділ збільшився там в п'ять разів. Це все комплектувати, ти коли дивишся ці цифри, починаєш сміятися. Ну, якось будемо це робити, тому от, <laughs> да, я, я і другим допомагаю, <laughs> і собі закликаю допомагати. Так що хто хоче допомогти копійчиною, захист майбутнього на от бойовиків Карася, щоб було багато крові і було багато сміху.